Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас п'яте січня, ще свята наближаються, і ми вирішили придбати отаку річ. Це називається пилосос миючий, розрахований на сухе та вологе прибирання кімнати, підлоги, ми, можна мити коври. Зараз подивимося розпаковку. Це виробник Німеччина. Давно планували цю покупку, тому що ми тримаємо собачок, у нас є, котики у нас такі прекрасні є. Да, Мусічка? Ні, нуль емоцій. Вона дивиться, як розпаковується пилосос. Подивимося, які є насадки. Купували пилосос в Комфі. Такі до неї йдуть. Є такий шланг. Дивимося, інструкція. Інструкція, так. Подивимося, що тут треба зібрати. Є навіть миючий засіб для прибирання. Тут різні щітки, насадки. Так. Ну, зараз це ми все розберемо. Е, значить, стосовно пилососа, я вже сказала, що це для миття підлоги, коврів, е, можна мити плитку. Звичайно, можна робити сухе прибирання м'яких меблів. Дуже хочу зробити гарну таку генеральну уборку, помити під диванами, під кріслами. І я думаю, це нам дуже поможе в цьому. Так. Вага самого пилососа вісім кілограм двісті грам. Має він аквафільтр, ємність для, без, без мішка, ємність для збору пилу чотири літра, два з половиною літра ємність для, для води.
Для миюч... води і миючого засобу, скажімо так. Що таке аквафільтр? Це такий фільтр, який забезпечує освіжувач повітря в кімнаті і відсутній запах пилу. Це дуже добре, особливо якщо, якщо є алергетики. І, звичайно, якщо у нас, наприклад, як у нас, у нас є тварини, то я думаю, цей пилосос нас, скажімо, нам забезпечить таку гарну чистоту в кімнаті і порядок. Також добре відмиємо у нас в кімнатах ламінат, а також плитка керамічна. Це якраз все те, що треба для прибирання, для прибирання кімнати. Є такий е, телескопічний, як то він називається, труба така телескопічна, щоб було зручно прибирати. Різні насадки для, е, для плінтусів, насадки для м'якої, м'яких меблів і насадка для різних щілин. Така. Ну, це для сухого прибирання. А для вологого прибирання тільки підлога і чистка. Можна помити коври, килими. Ну, ось так він виглядає. Шум вісімдесят два децибела. Він, ну, такий шумний, можна сказати. Ну, зараз ми включимо, подивимося, попробуємо все і покажемо вам його у роботі. Зараз покажемо, як ми його зібрали для прибирання, для вологого прибирання. Значить, при, коли збираємо, спочатку убираємо цей хепа-фільтр. Так, це у нас ємність для брудної води. Ми її прибираємо. І сюди ми ставимо, щоб вода не розхлюпувалася, ось цю решіточку. Так, все, закриваємо. Приєднали шланг такий. Тут у нас іде, так покажу, насос. І зібрали телескопічну трубку. Такими кліпсами тут кріпляться такі трубочки. І ми беремо ось цей, оцю насадку. Така насадка, нею можна збирати, просто збирати воду. А якщо приєднати ось цю щіточку, це вона буде для вологого прибирання. Так. Тепер ми відкриваємо Відкриваємо бокс, куди ми будемо заливати рідину, воду, а також миючий засіб. Значить, на... Використовуємо миючий засіб Томас, він іде в комплекті. На літр води ми вливаємо двадцять мілілітрів цього миючого засобу. Вливаємо спочатку миючий засіб і вливаємо воду. Трошки менше, аніж два літра. Так, змішується, бачите, вона вже піниться, ця рідина. Закриваємо кришечкою. Тут у нас іде вісім метрів у нас шнура. Включаємо. Ой, так, він вже був включений. Ну, і будемо проводити іспит. Я хочу зазначити, що при натисканні ось на цю ручку подається, подається вода. І підлога стає, ну, така волога, мокра. Якщо ручку не натискати, буде збиратися вода. Прибрали кімнату. Кімната у нас ця тридцять два квадратних метри. Нам вистачило миючого засобу, то, що ми залили, для того, щоб вимити підлогу. Тут ламінат. Скажу, що сподобалось, що, скажімо так, не дуже. В цілому миє дуже добре, збирає гарну воду, збирає гарну шерсть, так як у нас тварини. Тваринам ось такі, їм дуже подобається, коли чистенько. Да? Ну, не завжди після тваринок чисто залишається. Е, так, що хочу сказати.
що я в цілому задоволена. Мені не дуже сподобалось. Скажу, що не дуже мені сподобалось. Не дуже мені сподобалось, що ці, цим миючим пилососом, це у нас Томас, ним ця щітка повинна бути весь час стояти ось так вертикально, і нею неможливо прибрати, наприклад, помити під ліжком, так як ось у нас під столом. Все це треба, скажімо так, віддвинути і потім помити і назад поставити. Ось це мені не дуже сподобалось. І оця щіточка, яка насадка йде на, на цю щітку, вона декілька разів спадала, вона не дуже фіксується. Якщо тільки трошки в сторону, і вона отак з'їжджає. Ну, це мені не сподобалось. І, звичайно, саме така велика проблема, що не можна, це тільки можна сухий зробити, сухий, суху, сухе прибирання, щоб поприбирати під цими, ну, в таких більш недоступних місцях. Ми не віддвигали диван, хочу його віддвинути, а потім там, щоб там можна було також все добре промити. Шумний, так, він шумний. Собаки наші сховалися і, <laughs> і не показувалися, поки ми тут прибирали. Вимила дуже гарно ламінат, мені навіть не так ламінат, як дуже гарно вимило плиточку на кухні та в ванній кімнаті. І шви ці всі повимивало. Ну, гарно, гарно. Ще, звичайно, не дуже така опція, як після прибирання. Від самого прибирання я отримала задоволення, але потім треба все, всі вимити ємності, дістати, тому що води, вода була просто така грязнюча, чорна, і багато там шерсті, ну, різних таких, такого різного сміття. І це треба було все добре промити, тому що і в шлангі було е, грязно, ну і ці всі щітки. У нас же тварини, у нас шерсть, тому оці всі щіточки, їх треба було почистити. Ну, оце, звісно, ну, а що робити? Надо, тому що ти не можеш залишити в пилососі грязну воду, вона задихнеться і буде такий собі результат. Ну, що хочу сказати. Значить, стосовно ціни, ми купували його в Комфі зі знижкою в п'ятсот гривень. Нам він Получився вісім тисяч сімсот. Ну, якби по ціні це такий більш доступний варіант. І він такий масивний, дуже маневрений, такі в нього коліщата гарні, добре передвигається, незважаючи на те, що він важкий, його не треба носити в руках, я його ні разу не, не піднімала. І завдяки тому, що довгий шнур, я не переключала, я один раз ввімкнула ось тут в розетку і все. І мені достатньо було по радіусу у всій кімнаті, всю кімнату прибрати. Як я вже говорила, ця кімната у нас тридцять два квадратних метра. Ну, це пилосос саме для великих, я вважаю, для великих кімнат, тому що вже навіть в спальні, там, де стоїть велике ліжко, під нього цією щіткою не добратися, і вона не помиє, там не збере, це треба так, або ж віддвинути це ліжко. А для оцієї такої, для просторної кімнати у нас ще є і другий поверх, і е, прихожа. Там дуже гарно е, прибирати. Я вже прибрала, крім спалень, всі кімнати ми вже е, помили, попилисосили. Е, вдвох так взагалі супер. Чоловік допоміг, він зібрав, він розібрав, потім все це помив. Так що взагалі рекомендую. Я бажаю всім гарних покупок. До нових зустрічей. На все добре.